В ефірі програма «Медексперт», я Катерина Трушик. Доброго ранку. І поки Сили оборони України бережуть наші життя, ми з вами просто зобов'язані подбати про своє здоров'я. Останній день літа і попереду ймовірна різка зміна температурного режиму, яка при слабкому імунітеті спровокує розмноження патогенної мікрофлори в лор-органах. Сьогодні розберемося, чому так часто відпочинок завершується запаленням носоглотки, отитом, фарингітом, ринітом і які ускладнення можуть мати такі буденні захворювання. А головне, як зберегти наше горло і слуховий апарат здоровими. Сьогодні в гостях медексперту Владислав Гайдук, головний лікар Державної установи Інститут отоларингології імені професора Коломійченка Національної академії медичних наук України, лікар-отоларинголог вищої категорії, та Наталія Пелешенко, старший науковий співробітник відділу запальних захворювань лор-органів Державної установи Інститут отоларингології імені професора Коломійченка Національної академії медичних наук України, кандидат медичних наук, лікар-отоларинголог вищої категорії. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Владиславе, давайте от почнемо з основ від початку. Коли народжується дитина, часто звернення до лікаря перші – це якраз захворювання лор-органів. Ніс, вушко болить. І в одних дітей ці захворювання часто бувають протягом дитинства, а потім і протягом життя, а в інших ні. На якому етапі формується отой імунітет місцевий? Розкажіть про це.
Так, місцевий імунітет – це імунітет слизових оболонок нашого організму. Він є основним компонентом протиінфекційного захисту нашого організму. Важливим елементом місцевого імунітету є секреторний імуноглобулін А. Це такий захисний білок, який бере участь в безпосередньому захисті від мікробних агентів. Структури, які його синтезують в слизовій оболонці, вони формуються до віку десять-дванадцять років. Тому очевидно, що діти до цього віку вони частіше можуть хворіти. Ну, зокрема, можу сказати, що площа слизової оболонки, яка синтезує цей імуноглобулін А, вона складає близько чотирьохсот квадратних метрів. Це з урахуванням всіх складочок, заглиблень і так далі.
А яка роль тимусу при цьому? Бо я знаю, що зв'язок є, і, зокрема, з е, ковідом?
Звичайно, тимус – це центральний орган імунної системи. В тимусі надається компетентність клітинам, тобто клітинний імунітет, там набувають свої функції Т-лімфоцити. І тимус, він є активним з перших днів життя дитини. І оця система, вона працює в такому балансі і забезпечує протимікробний захист нашого організму.
Як нам допомогти, або навіть краще сказати, не заважати цій системі формуватися?
А один із напрямків наукової роботи нашого інституту є оцінка ефективності та застосування мукозальних вакцин при гострих та хронічних захворювань, захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Тобто це такі препарати, які можна застосовувати при визначенні, коли імунітет знижений, і ми можемо його коригувати після певних обстежень.
Пані Наталю, ми почали говорити про дитинство і давайте поговоримо про найчастіші проблеми, з якими стикаються батьки. Це гланди і тонзиліти. Та? І я пам'ятаю цю страшну операцію, коли <clears throat> аденоїди видаляли. Та? Я пам'ятаю, як мене прив'язали до такого стулу. І, і ззаду ще тримав хтось голову, медбрат чи медсестра, я вже не пам'ятаю. Мені було три роки, я пам'ятаю ці катування. Я, я так розумію, зараз наша система охорони здоров'я просунулась і багато новітніх методів. Розкажіть, зникли ці катування дітей <laughs> з медзакладів?
Так, звичайно, зникли. І продовжуючи те, що сказав Владислав Дмитрович, аденоїди, мигдалики належать до лімфоглоткового кільця, і це теж структури, які забезпечують дитину імунітетом. Але от до десяти-дванадцяти років дитина досить часто хворіє, все ж таки із-за того, що ще не сформований імунітет. І да, ми повинні, як отоларингологи, при певних показаннях видаляти мигдалики чи аденоїди. Звичайно, медицина вже змінилась, таких катувань, як ви розповідаєте, вже немає. Оперативне втручання проводиться під загальним знеболенням, тобто дитина заснула, прокинулась і вже немає тих патологічних аденоїдів чи мигдаликів. Тому зараз все змінюється, все стає найкраще і дитина це легше переносить.
Це оперативне втручання проводиться раз і на все життя, чи доведеться повторювати?
А все залежить від віку дитини і наскільки часто дитина хворіє. І, в принципі, ми не радимо проводити операцію з видалення аденоїдних вегетацій до трьох років.
Або, ну, звісно, є покази, але вважається, що якщо до трьох років провести цю операцію, все ж таки вони можуть рецидивувати, тобто з'явитись знов. А в певному віці, починаючи там п'ять-шість років, якщо їх видалили, то в принципі вони не з'являються. Але все може бути, бо дитина може продовжувати хворіти, і все ж таки якісь залишки, які потім будуть потребувати знов оперативного втручання.
Готуючись сьогодні до програми, я збирала інформацію, яка цікавить глядачів, і, зокрема, багатьом зараз призначають рівняння носової перегородки. В чому популярність такої процедури, операції, і чи справді вона потрібна всім, і кому вона потрібна?
Ну, я вважаю, що всім вона не потрібна. Чому її стали так дуже часто призначати? Це із-за того, що ми стали все ж таки більше обстежувати будь-якого пацієнта. Якщо ми бачимо, що ця перегородка, вона нерівна, і у такого пацієнта часто розвиваються різні хронічні захворювання, хронічні риносинусити, то, звичайно, ми радимо їм зробити цю операцію, бо носова перегородка, яка крива, вона не дає пазухам нормально вентилюватися. Тому, якщо треба, то треба робити. Но не всім підряд.
Власне, ми побували у вашій установі і побували на огляді пацієнта. Подивіться, будь ласка, і продовжимо нашу розмову.
Є якісь зміни чи немає?
Ні.
Немає. Добре.
А були болі?
Були болі, коли е, була пухлина, це було до операції.
І у пацієнта ще була припухлість верхньої повіки, коли він звернувся перший раз, це було десь в квітні місяці, в травні.
При...
Угу. Ну, в принципі, огляд наш це все. Заберу ще корочку.
Це вже післяопераційний огляд, так?
Там не просто корочка, там корочка на нитці, і лікар, да, да, то їй треба залишити цю корочку.
Да, там у нас ниточка, щоб трубочка стояла, да.
Це післяопераційний огляд.
Да, це післяопераційно, це зараз втручання проводяться всі ендоскопічно, тобто через ніс. Для пацієнта це дуже чудово, бо це малоінвазивна операція, немає ніяких розрізів зверху, бо раніше ці операції робилися з зовнішнім доступом. Робився розріз шкіри, кістка розкривалася за допомогою спеціальних долот. Зараз ми використовуємо бори, які вже у нас працюють інтраназально, тобто все через ніс. Немає ніяких зовнішніх змін, але є тільки зміни в носовій порожнині, які дуже швидко заживають після того, як зробили втручання.
Тобто операція без болю була.
Безболісна операція під повним наркозом і ніяких відчуттів неприємних немає. Єдине, що ну, є невеликі підтікання вже після операції, але вони За добу припиняються і переноситься все дуже легко.
Власне, причиною е, цієї операції стала запальна... Е...
Запальний процес порожнині носа. І, скоріш всього, пацієнт нам казав, звертає увагу, що він захворів на вірусну інфекцію, трошки лікував гайморит, нібито все пройшло, але проблема в лобній пазусі залишилась. І там був і такий, як мішечок, який наповнений слизом, який повністю обтурував лобну пазуху. На фоні цього пацієнта з'явився набряк верхньої повіки. Головний біль його турбував в даному випадку трошки менше, але запальні явища були досить виражені, досить серйозні. В результаті потребувало це тільки оперативного втручання, ніякі ліки, ні антибактеріальні, ні протизапальні препарати не допомагали. Тому тільки ендоскопічно прооперований і зараз почуває себе нормально.
Пані Наталію, які ще операції проводяться найчастіше у вашому відділенні?
Я працюю в відділенні запальних захворювань лор-органів, це одно із відділень нашого інституту, бо інститут у нас не маленький, у нас, в принципі, проводиться повний спектр оперативних втручань в порожнині носа, в ротоглотці, на гортані. Тобто всі повністю операції, які зараз є в світі, ми теж в себе проводимо під повним, ну, ендоскопічним забезпеченням медичних обладнань. Ми з цим не маємо проблем, тому весь спектр проводимо.
Пацієнт, якого ми бачили в сюжеті, поділився з нами своєю історією. Це, я вважаю, важливо, щоб люди знали, на які моменти треба звертати увагу. Зараз період такий літо-осінь небезпечний для таких захворювань. Давайте проговоримо, на які симптоми варто звертати увагу, щоб не пропустити і не допустити ускладнень.
Ну, так, зараз у нас такий перехідний якби період, він завжди а, для нас характерен тим, що йде ріст наших захворювань, і а, пацієнти, на жаль, наші, вони спочатку завжди лікуються самостійно, а коли вже щось, якась проблема, вони звертаються до лікаря. Так, в принципі, не можна робити, бажано треба відразу йти до лікаря. На що треба звернути увагу? Це виражений головний біль, який турбує пацієнта на одному боці голови, закладеність носа, яка не проходить після застосування судинозвужувальних крапель чи інших назальних деконгестантів. А температура, яка теж тримається, виділення слизових гнійні. От на це все треба звертати увагу і вже бігти до лікаря за допомогою.
Пане Владиславе, а в зв'язку з активними бойовими діями і взагалі, я знаю, що у вас в інституті проводиться багато операцій по відновленню слуху військовим в тому числі. Про акубаротравму ми поговоримо окремою темою, це буде окрема тема розмови. А от запальні процеси захворювання у вухах, що найбільше їх провокує?
А запальні захворювання вуха Мають причину це вірусні та мікробні інфекції, бактеріальні інфекції. Сприяючими факторами є переохолодження, травми вуха, звичайно, і акубаротравма, як ви сказали, і травми можуть бути в побуті під час гігієни вуха, тобто пацієнти можуть самі собі провокувати ці захворювання. Ну і, звичайно, питання, як вже Наталія Олександровна сказала, це питання стосовно самолікування і неефективного лікування, які проводять самі пацієнти і пізно звертаються до лікарів.
От щодо самолікування і неефективного лікування, ми розуміємо, що багато українців зараз за кордоном. І там дістатися до лікаря іноді доводиться чекати кілька тижнів, а, а інколи й кілька місяців. А це такий біль, який, ну, неможливо терпіти. І хто, у кого боліли вуха, знають, що просто це, ну, нестерпний біль. І, звичайно, займаються самолікуванням. От яке самолікування е, прям не можна робити ніколи, а яким, ну, можна трошки полегшити собі стан, щоб дотерпіти до візиту до лікаря?
Ну, звичайно, лікування має відбуватись після консультації лікаря. Якщо це неможливо зробити, то а, можна застосовувати вушні краплі, але дуже уважно треба дивитись на інструкцію, тому що переважна більшість вушних крапель вона не показана при дефектах барабанної перепонки, і тому пацієнти по незнанню можуть робити собі гіршу ситуацію з запальним захворюванням вуха. А, і, звичайно, другий е, момент – це несистемний безконтрольний прийом самостійних антибактеріальних препаратів.
Скажіть, будь ласка, а чи звертаються до вас взагалі пацієнти з-за кордону на онлайн-консультації і чи завжди у вас думка з вашими колегами закордонними співпадає?
Ну, звичайно, такі пацієнти бувають, і, в принципі, те, що ми бачимо, що а, тактика лікування за кордоном, вона повністю збігається з нашими напрацюваннями, з нашими протоколами лікування, і розбіжності практично немає.
Ми поспілкувалися на цю тему з Олегом Борисенком, завідувачем відділу мікрохірургії вуха та отонейрохірургії Державної установи Інститут отоларингології професора Коломійченка, доктором медичних наук. Прошу, подивіться цю розмову. Як профілактувати ці запальні процеси? Крім того, що треба там, напевно, гігієна якась специфічна.
Е, Ну, звісно. Те, що стосується е, гігієни вуха, <clears throat> треба пам'ятати, що зовнішній слуховий проход, прохід не можна чистити паличками, як люблять робити досить часто, да, наші пацієнти.
Всі.
І після такого туалета вуха вони досить часто звертаються потім до спеціалістів із вушними корками, пробками, які закупорюють слуховий прохід, бо таким чином людина проштовхує сірку глибше, звідки вона вже не виходить і дістати її самостійно неможливо. Чистити можна тільки вушну раковину і отвір, вхід в слуховий прохід. А решта робить сама природа. Коли людина ковтає, жує, працює нижньою щелепою, приходить в рух зовнішній слуховий прохід, його передня стінка рухається і вона виштовхує все, що знаходиться всередині вушка, назовні. Тому допомагати цьому процесу не треба і чистити вушко всередині не треба також, бо є дуже великий ризик, крім того, що ви проштовхнете сірку всередину, можна <clears throat> пошкодити шкіру слухового проходу, що приведе до запалення, можна пошкодити саму барабанну перетинку, що приведе до гострого отиту і утворення перфорації в барабанній перетинці. І потім вже треба буде робити операцію, щоб її закрити.
Пане Владиславе, чула про такий новий напрямок перспективний отонейрохірургія, видалення пухлин. Про які пухлини йдеться? Розкажіть про це.
Так, це напрямок нашої спеціальності, це коли проводиться хірургічне втручання хірург-отоларинголог разом з хірургом, нейрохірургом одночасно в одній операційній. Такі операції застосовуються при видаленні пухлин акустичної невриноми, це пухлина восьмої пари черепно-мозгових нервів, при пухлинах лицевого нерва, при пухлинах піраміди скроневої кістки, при холестеатомах піраміди скроневої кістки з інтракраніальним розповсюдженням, тобто розповсюдженням в порожнину черепа. Якщо раніше ці операції виконувалися складними травматичними доступами, то зараз за допомогою спільної роботи в одній команді ми можемо досягти мінімальних доступів і скороченням, відповідно, післяопераційного періоду та післяопераційних ускладнень.
Тобто реабілітаційний період теж скорочується і пацієнт почувається краще.
Скорочуються, звичайно. Так.
Пані Наталія, що категорично не можна робити пацієнтам при болі в горлі, в області носа, під очима, у вухах?
А категорично не можна гріти щось на обличчі. Тобто у нас і зараз, ну це більш було раніше застосовувалось, коли люди починали використовувати якісь лампи, якісь компреси, так, варені яйця для того, щоб щось прогріти.
Яйця.
Вони думали, що гній після того буде швидше виходити. Не треба цього робити, бо ми таким чином підвищуємо температуру всередині порожнини черепа, і ми той процес запальний, який вже виник, ми його приводимо до того, що можуть навіть виникнути ускладнення. Тому гріти нічого не потрібно. Єдине, що, от, як казав пан Владислав Дмитрович, це можна приймати Будь-які нестероїдні протизапальні препарати чи знеболювальні, і при можливості йти до лікаря, щоб лікар подивився і надав вже правильну допомогу.
Так, це стосується, якщо обличчя, а якщо це вуха, теж не можна гріти?
Да. Теж не можна гріти, ніяких компресів, вушні краплі і будь-які знеболювальні, а потім все ж таки до лікаря. З вухами я вважаю, що ще гірше, бо там барабанна порожнина, яка трошки, ну, має таку специфічну будову, і там запальний процес навіть може швидше розвинутись, ніж в порожнині носа.
Горло.
А горло теж може, ну, горло ми гріти важкувати буде, може на шию якийсь компрес, теж я не раджу. Горло треба полоскати. Зараз у нас ринок лікарських засобів дуже великий, можна використовувати місцеві спреї для горла знеболювальні. А гріти теж нічого не потрібно, бо можна так нагріти собі, що може навіть розвинутись флегмона шиї, а це запалення вже шийної клітковини, чи паратонзилярний абсцес, це коли з одного боку накопичується гній, і треба теж робити розтин, давати антибактеріальну терапію, тобто це вже серйозно.
Тобто так можна зробити собі набагато гірше.
Так, так.
А якщо дитина щось запхала до носа, ми знаємо, що такі ситуації бувають доволі часто. Що треба зробити і чого не можна категорично?
Ну, батьки повинні знати, що дитина запхала в носа, це по-перше. По-друге, ні в якому разі я не раджу доставати це діло якось самому. А якщо, ну, можна максимум, що зробити, якщо немає змоги під'їхати до лікаря, це промити порожнину. А, попросити дитину якось виштовхнути, тобто висморкатись. Це все. А потім краще їхати до лікаря, бо якщо це цукерка, вона почне таяти дитині, почне пекти в носі, в вушці, тому краще звернутися до лікаря.
Що краще ем, і правильно зробити, якщо почалася носова кровотеча? У дитини, у дорослого, чи є різниця?
Немає досить великої різниці, треба зажати крила носа, не приймати положення лежачи, краще е, робити це сидячи чи стоячи в, над раковиною, тому що, ну, кров буде затикати у нас в горло. Пацієнт може не відчути, як він її ковтає, і, ну, ми не будемо бачити, скільки тої носової кровотечі. Зажати крила і почекати трошки. Може от, накласти якусь холодну серветку на ніс. Якщо кровотеча не зупиняється, то, звичайно, викликати швидку допомогу і їхати до лікаря-отоларинголога.
Тобто закидати отак голову, як більшість радять, категорично заборонено.
Не потрібно, да, не можна. Да.
Запам'ятайте про це. А, і якісь профілактичні поради щодо е, носоглотки дайте, будь ласка.
Ну, ви знаєте, у нас зараз дуже багато алергічних захворювань. Ми живемо в період такого стресу, бо все ж таки війна і така непроста ситуація в країні, тому я раджу, як зазвичай, більше гуляти, більше бувати на свіжому повітрі, а наскільки можна, ну, розважати себе, щоб трошки підняти собі настрій. А, в принципі, це все. Єдине, що можна от порадити нашим пацієнтам, це коли ви бачите, що таке спекотне літо, дуже багато пилу, ви можете, коли прийшли вже з роботи, ввечері промивати собі ніс сольовим розчином. Це якби змиє ті алергени, які у нас можуть бути, віруси чи бактерії. Це все. А так більше гуляти, правильно харчуватися і мати гарний настрій. Сподіватися на краще.
Так, пане Владиславе, за рахунок чого проводяться операції, я маю на увазі гроші, проводяться зараз операції, бо з початком, з другим етапом медичної реформи ми розуміємо, що пацієнти зможуть потрапити до наукових установ, в тому числі як до спеціалістів. Розкажіть, будь ласка, як це є зараз і як це буде, коли почнеться другий етап реформи?
А зараз наш інститут приймає участь в фінансуванні за новим механізмом надання високоспеціалізованої медичної допомоги. Це, це рішення Кабінету міністрів України від двадцять першого року. Тобто з двадцять першого року у нас надаються безкоштовно за бюджетні кошти високоспеціалізовані медичні послуги. Пацієнти нічого не купляють і не платять. А реформування медицини триває і, звичайно, наступним кроком зараз іде підготовка інституту до залучення в програму медичних гарантій Національної служби України. Ці процеси тривають, і пацієнти так само не будуть витрачати на лікування власні кошти.
Зараз, наприклад, ми розуміємо, що пацієнт, якщо в нього щось стається, він потрапляє до сімейного лікаря.
Так.
У сімейного лікаря, ну будемо чесними, не так багато часу ретельно оглянути пацієнта. І інколи пацієнт після візиту до сімейного лікаря думає, а треба ще про всяк випадок, хай мене подивиться вузький спеціаліст. І, звичайно ж, хочеться потрапити до найкращих. Ми розуміємо, що ваша установа є науковим закладом і потрапити хочеться туди. Чи можливо так прийти з вулиці або треба якесь направлення, щоб потрапити до ваших спеціалістів?
Ну, звичайно, необхідне направлення або від сімейного лікаря, або від лікаря-отоларинголога за місцем проживання. Це не є великою проблемою. Зараз направлення є в електронному вигляді. Ці направлення легко отримати у своїх лікарів і приїхати в нашу установу на консультацію і подальше лікування.
Розкажіть, будь ласка, ще свої поради щодо профілактики з своєї точки зору.
Ну, Наталія Олександровна абсолютно вірно сказала методи профілактики запальних захворювань. Е, ну, я думаю, що абсолютно треба звертати увагу на те, щоб не нашкодити. Тобто проводити дуже обережно туалет вуха, туалет порожнини носа. Не треба цим увлікатись, тому що ми навпаки цим шкодимо і е, прибираємо захисні компоненти наших органів. Не займатися самолікуванням, не приймати без призначення лікаря антибактеріальні препарати. Не дарма зараз ввели рецепти на купівлю антибіотиків. Тому при першій же можливості, будь ласка, треба звертатись до лікаря на консультацію.
Ще таке, напевно, одне з найпопулярніших ускладнень у, у людей – це гайморит. Я знаю в оточенні, що багато в мене знайомих з цим стикнулися, що після звичайного насморку або там трошечки якесь було О Р З, і потім привіт, гайморит. Що робити, щоб не, до, не допустити, і що робити там, щоб локалізувати його і якось прибрати? Пані Наталя.
А, ну, все залежить від того, як пацієнт почав своє лікування. Зазвичай ми маємо справу з тим, що вірусний а, гайморит розвивається на тлі вірусної інфекції. А, і знов пацієнт
Тобто це не завжди ускладнення, він може відразу бути вірусним гайморитом.
може і таке бути. В принципі, коли вірус потрапляє в наш організм, то процес запалення йде в усіх приносових пазухах. А гайморит – це запалення верхньощелепних пазух. І щоб цього не допустити, коли ви тільки захворіли, а перші дві-три доби бажано трошки себе поберегти, побути вдома, відпочити, а, не знаю, позайматися там, подивитися фільм, почитати книжку, тобто більше відпочивати, а, приймати більше рідини. Якщо ніс закладений, то ви можете користуватися якимись сольовими розчинами для промивання носа чи там судинозвужувальними краплями, але згідно інструкції для лікування. Оці перші три доби дуже важливі, бо ми не даємо вірусам перейти в бактеріальний стан і не даємо таким чином нашому організму розвинути цей гайморит. Якщо вже пацієнт відчуває, що є біль якийсь головний, чи виділення змінили свій характер, то краще все ж таки звернутися до лікаря, і лікар згідно протоколом лікування призначить то лікування, яке вже вам підійде.
Власне, я думаю, що тема гаймориту, вона досить популярна і заслуговує на е, окрему програму. Я думаю, що ми про це обов'язково поговоримо. А зараз час нашої програми вже добіг кінця. Я вам дякую за неймовірно корисну інформацію. Я думаю, що глядачі е, почерпнули її з сьогоднішнього ефіру. І, друзі, обов'язково будьте здорові і бережіть себе.